Всім привіт! Я рада вас бачити у мене на каналі. Я рада, що ви зі мною тренуєтеся. Кожному дякую за лайк, за підписку, за коментарі. Не забувайте їх писати, вас дуже прошу. Чому? Тому що, по-перше, це дуже продвигає всі відео, всі тренування. Я хочу, щоб більше людей тренувалося з моїми тренуваннями. А по-друге, мені просто приємно їх читати, я завжди на них відповідаю, тому сердечко відправляю кожному, хто мені пише коментарі. Сьогодні ми почнемо вже розминку, але я хочу вам дати таке тренування, я не можу сказати, воно буде силове. Для когось силове, для когось, навпаки, дуже легке і просте. Для когось хтось навіть не використає силу, а хтось навпаки вперед. Тепер чому? Тому що є іноді такі тренування, в яких, ви знаєте, ну, не хочеться робити його, але зробити треба. Ну, буває так, ліньки, от не той час. В одну сторону, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Наприклад, у нас сьогодні буде те, що я не люблю. Баланси. Я їх дійсно не люблю, але я їх роблю, бо треба. Тому що моєму тілу якраз не вистачає. Іноді збалансованості я прям відчуваю, що м'язи, от їм треба трошечки, трошечки більше балансу. Так, тепер вперед. Вдих, видих. Через сторони вдих, видих. Вдих, видих. Ми сьогодні будемо багато цікавого робити, але я до кінця не знаю, наскільки це буде для вас силове чи не силове. Ну, я хочу, щоб ви дуже спробували. Це, скажімо так, буде частково імпровізація з точки зору визначення точно, ну, це буде 100% функціональне тренування. Почнемо з простого, да? Нахил в одну сторону, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Я таке люблю. Я таке люблю, тому що мені, я не знаю, як вам, але мені реально скучно робити кожен раз одне і те саме. Ну, прям скучно. Я таке не люблю. Мені треба постійно щось нове. Я там та пробую я стойки робити, то ще щось я пробую. Мені прям ото, знаєте, як то кажуть, скалка коле в одне місце. Угу. Так, добре, поїхала далі. Зап'ястки. Розминаємо зап'ястки. Так. Гарненько пальчики. Чому? Тому що у нас буде багато сьогодні балансу, і там в тому числі будуть упор в руки. <laughs> Вибачте. Я знаю, що ви їх не любите, але що поробиш? Життя воно таке бентежне, не завжди робимо те, що хочемо. Але зато воно нам дійсно потрібно для того, щоб різноманітно. Знаєте, це все дуже просто. Так само, як ми їмо дуже різноманітну їжу, і тоді для нашого шлунку, кишечнику, кишківника все добре. Так само ми і з тренуваннями. Чим більше вони відрізняються, тим чим більш по-різному працюють ваші м'язи, тим краще. Так, тепер поїхали до тазу.
Ми сьогодні будемо малювати трикутничок. Піднімаємо ножку одну сторону, сюди трикутничок. Да, коли Вікуська передивилася гра в кальмара. <laughs> Ні, насправді, я дивилася ж першу частину, давно дивилася. Вот, але трикутничок, тому що ви відводите ногу назад, піднімаєте її вверх і в другу сторону. Дуже добре працюють м'язи. Ой, щось я забула, як трикутники малювати. Все, все. Отут я би і програла в гру в кальмара. <laughs> Ой, ой. Щось трохи водичку чуть не заділа. Я вже виправилася, поставила водичку, бо кожен раз забуваю поставити. Так то я її п'ю, але не реклама. <laughs> Другу ножку. Поїхали вверх, вниз, сюди, сюди. Не забувайте, у нас трикутнички в різні сторони. Сьогодні без нашого постійного помічника. Чому? Тому що постійний помічник часто робить шухер в мене там позаду, і в мене там з'явилася свічка, я подозріваю, що він зможе її спокійно скинути на мене. <laughs> Ось трикутник завершився. Так, і закінчуємо наші трикутники. Останній. Угу, добре. Поїхали далі. Пробуємо тримати ніжку. Одну можна триматися за ногу, яку ви зігнули, другу ми піднімаємо, наскільки можемо. Давайте знайдемо ту висоту. І носочок на себе вперед. Носочок на себе вперед. 10, 9, 8, 7, 6. Прямо на себе носочок натягуйте. 3, 2, 1. Другу ножку. Чого тримаєтеся за ногу? Вам так зручніше буде. <laughs> Можете ось так. Я не проти. Я за будь-який кіпіш, крім голодовки. Так, голодування. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Так, супер. Тепер вирівнюємо ручки наверх. Вирівнюємо одну ножку, другу. Хто хоче, хто відчуває вже силу у цій вправі, тому що ми її робили. Ми робили, да, ми робили. Піднімаємо носочки в повітря. Одну ножку, другу ножку. Одну, другу. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Все, зійшли. А ще в мене буде прохання для всіх, хто зі мною вже достатньо довго, тому що ви зі мною вже 2 місяці точно, можливо, більше. Будь ласка, хто зі мною вже давно робить тренування, напишіть, чи ви відчуваєте, що ви стали сильніші, чи відчуваєте, що у вас є якісь результати, позитивні, негативні, будь-які. Напишіть, мені дуже цікаво, насправді, тому що я хочу дещо нове спробувати вам дати, можливо, ви вже достатньо сильні і для цього будете. Так, тепер поїхали далі. Колінця ставимо поширше, ширше, ніж тазові кісточки, руки під плечима, округлюємо спинку, уходимо назад, сідаємо прямо між ногами, прогинаємося вперед. Руки не згинаємо. Тільки спина. Назад. Вперед. Назад. Вперед. Прям максимально прогинайтесь тут. Далі підкручуєте таз. Ось тут підкручуєте, напружуєте м'язи живота, витягуєте себе назад, голову опускаєте і назад. Прогин. Округлення. Супер. <laughs> Поїхали далі. Тепер ми починаємо те, що я казала, це наше страшне незрозуміле тренування. Перше – баланси. Але як ми будемо робити з вами баланси? Почнемо з простих балансів, коли ми уходимо в планку, і наша задача уйти на бочок, якщо можете, ставимо ножку на ножку, назад, на бочок, ножку на ножку. Переход. Ножку на ножку. І не забувайте, у кого гіпермобільність ліктьових суглобів, така як в мене. Ми повністю руку в планці не вирівнюємо ось цю. Та, постійно м'язовий контроль. Назад. Сюди. Гіпермобільність – це коли у вас лікті гнуться в другу сторону. <laughs> Пояснюю. Я вам зараз покажу після цієї вправи, як це виглядає. Назад. Назад. Знаєте що? Дуже мало хто пояснює про гіпермобільність. Багато хто пояснює все тим, що ви тягнетеся, тягнетеся і все. І все це через вашу розтяжку. От. Але насправді гіпермобільність, вона Дуже часто це якраз генетична штука. І так, дивіться, гіпермобільність, ну, не тільки ліктьових суглобів буває, але мене цікавить саме тут ліктьових. Взагалі, гіпермобільність, вона у нас виправляється м'язовим контролем. Не виправляється, контролюється. Да? Що я маю на увазі? Дивіться на мої лікті. Всі, хто дуже, не знаю, відчуваєте, як там, ой, я забула, як в фільмах кажуть. Знаєте, перед тим, як дивитися ужастики, я найчастіше на цьому моменті виключаю ужастик. <laughs> Ну, фільм, якщо я знаю, що він це ужастик. А всі, хто дуже вразливі, краще відійдіть від екранів. В общем, гіпермобільність – це коли у вас лікті уходять, бачите, внутрь. Тобто у мене ліктьові суглоби прогинаються надто сильно внутрь. Якщо я буду ще в такому положенні давати на них навантаження, буде дуже погано. Типу, я можу пошкодити свої лікті, свої зв'язки, може затиснутися нерв. Ну, тобто там дуже багато що може бути гірше. Що потрібно робити? Ви контролюєте, щоб у вас рука була рівна. Тобто для всіх це виглядає як рівна рука. Особисто для мене, ну, розслаблена рівна рука – це ось так. Тобто, ви розумієте, ви себе трошки, якби трошки згинаєте лікті для того, щоб ваші м'язи, да, от бачите, які в мене сильні тут м'язи? Тому що я постійно контролюю. <laughs> Ну, бувають моменти, звісно, коли забуваю, але в принципі я контролюю. Так, поїхали далі. Що ми робимо далі? Ми стаємо собаку мордою вниз. Тут так само. У нас усюди контроль. Якщо з колінами, то у вас там коліна в другу сторону вигинається, у мене рівно. <laughs> У мене не вигинається, але у кого вигинається, ви їх трошки згинаєте так, щоб у вас була рівна лінія. І так, собака мордою вниз. Доторкаємося одною рукою до ноги. Планка. Другою ногою, рукою до ноги. Планка. Ой, все, не так встала, секунду. Так, робимо ми це 10 разів кожною рукою. Раз. Два. Ой, <laughs> щось я дуже швидко пішло. Три. Чотири. Якщо не достаєте, нічого страшного. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Раз. Два. Три.
4. Пам'ятаєте, я казала 10 для кожної ноги. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Умнічки. Ох, <laughs> нова зачіска, нова зачіска. Переходжу у клан фей. Фух. Так, випиваємо водичку, не забуваємо пити водичку. Ми не набулькуємося пів літра зразу, пам'ятаєте? Чуть-чуть. Ковточок і йдемо далі. <clears throat> Продовжуємо. Дивіться, далі лікті у нас на рівні з плечима. Але одна рука йде вниз, друга вверх. У нас, бачите, плече оце от трошки ходить вперед. Міняю на одному рівні. Знов назад, коло. Ой, коло. <laughs> Залишаємося на цьому рівні. Вирівняли. Так, давайте ще раз, бо я вас більше заплутала, чим пояснила. У нас спочатку руки залишаються на одному рівні, з лікті з плечима. Далі одна рука йде вперед, ну, вверх, друга вниз. Ось так. Кожна рука робить коло у зовнішню сторону. Тобто ця в цю сторону, ця в цю сторону. Коло ми прокручуємося сюди, і у нас вирівнюються руки на одну лінію. Я дивлюся в дзеркало, у мене там поруч дзеркало, <laughs> щоб я правильно виконувала, щоб вам показувала правильний приклад. До того у мене очі косяться постійно <laughs> туди. Так. Так само навпаки. Вверх, зовнішня сторона, посерединці. Тобто, бачите, я йду постійно в різні сторони. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, давайте челендж. Кого вийде? Згадуємо гру в кальмара. Я прям знайду цей аудіо з, ну, тобто, якусь пісеньку звідти. Там ту ти ту ту ту. <laughs> Ні, краще мені не співати, звісно. Да. Але хто зробить цю руханку, хто зробить цю вправу? Щас ми придумаємо. Да? Ми щас придумаємо з винагородою. Всі, хто зроблять, давайте пишіть мені в коментарях, у кого вийшло, у кого не вийшло. І тоді я щось вам подарую. Я щас придумаю, що. Ну, не зараз, трохи подумаю, щоб вам було цікаво, щоб якось трохи конектилося. Але всі, хто напишуть мені, я виберу одного переможця і відправлю подаруночок. Так, супер.
Поїхали далі, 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 далі. І так, нам треба ще попрацювати з нашим тулубом, але дивіться, по-перше, бачите, в мене дві ноги, в мене дві стопи стоять на підлозі тут. Ручки можна або на потилицю, або рівненькі. Рівно тяжче, на потилицю легше. На вдих, не на видих, на вдих. Чого на вдих? Бо нам потрібно працювати з м'язами живота. Вдих, опускаємося в сторону, на видих, напружуємо м'язи живота і повертаємо себе назад. Знов вдих, видих. Для того, щоб не впасти, ви ось цією частиною, да, зовнішньої ноги упираєтеся у вас опір в підлогу. Знов вдих, видих, напружили м'язи живота. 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 Вдих, видих. Ще трошки. Вдих, видих. Давайте ще по 5. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Ще 3 залишилося. Вдих. Вдих, видих. Ще 2. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще по одному разу. Вдих. Видих. Вдих. Видих. <laughs> Клас. Насправді класна вправа, але дивіться, щоб ви не робили її спиною. Ну, ви можете частково використовувати спину. Звичайно, у нас м'язи-антагоністи, да? Тобто, навіть в цьому випадку, якщо ми говоримо про квадратний м'яз попереку і косі м'язи живота, то вони синергісти, вони роблять одне і те саме, вертають наше тіло в наше, ну, потрібне положення. От, але <laughs> суть в тому, що працює і спина, і прес. Поїхали далі. Лягаємо на спинку, робимо жучка. Ну так, голову не закидуйте, як я, але мені там хвостик мішає. <laughs> Ну ладно, я спробую. О, отак от, нормально. Праву ногу, ліву руку, поперек притиснутий. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ми тепер ускладняємо цю всю задачу. Чому? Тому що ми стаємо на колінця. Колінця ми піднімаємо вгору, в повітря. І звідси у нас буде ми будемо відводити руку і ногу протилежні в різні сторони. Тобто права рука уходить в праву сторону, ліва нога уходить в ліву сторону. Єдине, що мені буде трохи незручно, тому я можу робити не, ну, я буду робити не в повну силу, бо у мене тут, ну, ні, в принципі, відведеться нога. Тому поїхали. Раз. Опа, тримаємо баланс. Два. Раз. Два. Так, нам два, нам 10. Три. Три. Чотири. Чотири. П'ять. П'ять. Шість. Шість. Сім. Сім. Вісім. Вісім. Дев'ять. Дев'ять. 10. 10. У, я ж кажу, я не люблю баланси. Не люблю, але моє тіло їх любить. Це той момент, коли найчастіше укріплює наше тіло те, чого ми не любимо. Або потрібно нашому тілу саме те, що нам не сильно заходить. <laughs> Ну, таке буває. Так, хорошо. Поїхали далі. Ставимо ножки в метелика. З метелика ми будемо відкривати одну ножку в сторону і другу ножку в сторону. Руки тримаємо на рівні з можна або ось так, або ось так. І дивіться, що ми робимо. Ми сидимо рівненько. Ми ось цю ногу просто розгинаємо. Ми її не піднімаємо, просто тримаючи ось так, розгинаємо. Дивіться.
Розігнули, зігнули. Розігнули. О, я вам хотіла розказати. Дивіться, <laughs> люди, які не займаються розтяжкою, <laughs> коли приходять до невролога, що вони можуть зробити, як їм кажуть, ручки в різні сторони, тест на пропріоцепцію. Да? Одним пальчиком доторкаємося до носика, другим пальчиком доторкаємося до носика, так? Ми запам'ятали цей тест, неврологи нам часто його пропонують. <laughs> Люди, які ходять на розтяжку, <laughs> ставлять ручки, закривають очки і доторкаються одним носочком до ручки і другим носочком до ручки. Вибирайте, який ви тип людей. <laughs> Добре, я шуткую, але мені подобається ця шуточка. Ха-ха-ха. Сама розказала, сама посміялася. Да? Ну, от моє типове тренування. Одну ножку, другу ножку. <clears throat> Одну ножку, другу ножку. Ух! Так обережно веду, да, щоб не уйти назад спиною. Трошки хоче спинка уйти, трошки хоче, але я така ні-ні-ні. Дорогенька, ти мені тут треба. Я вже червона, да? І 10, 9, 8, 7. Ой, щось <laughs> потерялось. 7, 6. Задлохи, задлохи. 5, 4, 3, 2, 1. Так, добре. Тепер давайте це все потягнемо діло, і я вас відпущу сьогодні. Так, одна із речей, яку я хочу робити, трошки більше тягнутися після розтяжки, тому що я розумію, що навряд чи ви робите два моїх тренування підряд, а там якраз виходить силове розтяжка. Тому ми будемо трошки тягнутися на розтяжки і трошки робити силове, коли ми тільки тягнемося. Опускаємося вниз. Кому мало, ставимо ручки на щось повище, тягнемося грудним. Можна поставити лікті, або тягнутися ось таким чином.
5. Округлюємося. 4, 3, 2, 1. Зійшли. Тепер одну ніжку, другу ніжку. Тягнемося вниз. Стегна у нас мають бути на одному рівні. Одну ніжку, носочок на себе вниз. Міняємо. На себе вниз. На себе вниз. На себе вниз. Я насправді дуже здивована, бо я їхала вчора 4,5 години за кермом, без круїз-контролю, постійно натискаючи на педаль газу, ну і періодично тормозу і щеплення, бо в мене механіка. Да, я та дівчина, яка їздить на механіці. І мені це подобається, саме цікаве. <laughs> От, і в мене не болить сьогодні литка. Я коли перші рази їздила, я вам кажу, неважливо, я не знаю, можливо, це залежить ще від стресу, але в мене <laughs> реально боліла одна литка, причому тільки та, яка натискає, ну, тільки ноги, яка натискає на газ і тормоз. І я не розуміла, чому так відбувається. А зараз вже прям нормально, геть нічого не болить. Так, опускаємося вниз, потягнулися. Угу. Відійшли назад, потягнулися через прогин. Да, потроху, потроху, потроху. Тут вже починаєте підкручувати таз, опускати. І назад. Давайте так само через круглу спину опустимося, тому що, щоб ви собі не зробили гірше. І через круглу спину піднімемося. Угу. Опустилися, потягнулися вже повністю лежачи. Плечі ми не тягнемо вперед, а навпаки опускаємо, тягнемося маківкою вверх. Вдих, видих. Так, супер. Тоді я вас сьогодні відпускаю, відпочивайте. Я вам бажаю максимально зарядженого, класного дня, насолоджуйтеся цим станом після тренування, цим тонусом м'язів. Пишіть мені, сподобалось вам, не сподобалося, що ви хочете зробити, чим, можливо, якісь у вас є ідеї, і зустрінемося з вами уже в п'ятницю. Па-па!